Президентський кадровий резерв «Нова еліта нації» формується відповідно до указу президента України ще з п'ятого квітня минулого року. Чисельність цього кадрового резерву – п'ятсот осіб. Конкурс проводиться в декілька етапів.
Перший етап – це тестування з володіння загальними та спеціальними знаннями, які необхідні вміння і навички. Тестування проводиться на комп'ютері в режимі онлайн протягом однієї години, включає в себе сорок тестових завдань з питань конституційного права, реалізації програми економічних реформ Президента України, нового законодавства про державну службу, антикорупційного законодавства, лідерських якостей та інше. Другий етап – це тестування з іноземної мови. Наступним етапом є анкетування з визначення морально-психологічних і ділових якостей. І далі проводиться так звана співбесіда, це інтерв'ю з метою оцінювання тест публічного виступу.
Майже півсотні охочих взяли участь у конкурсі. Двох з них не зарахували в зв'язку з відсутністю досвіду роботи на керівних посадах. Знання оцінювала спеціально створена комісія при Центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій облдержадміністрації.
Ми від, пройшли відбір на безпосередньо управлінському, на місцевому рівні у себе в усіх організаціях. Зараз обласний етап, після якого буде відібрано кандидата, який братиме участь у всеукраїнському конкурсі.
Рейтинг учасників конкурсу визначать за кількістю набраних балів. До президентського кадрового резерву «Нова еліта нації» зарахують того, хто отримає найбільше балів.